Всім доброго ранку. Подивіться, яка гарна сьогодні погода. Сьогодні вихідний, як ви вже замітили. У нас що не вихідний, то дуже гарна погода. Ну, в кавичках. Ну, але коли гарний настрій, то немає поганої погоди. Вмощуйтесь позручніше, беріть смаколики та й дивіться за нашими пригодами. Їдемо працювати. Всім гарного перегляду. Як казав один підписник, каже, оператор молодець, але, каже, трошки укачало. Гарний сарказм, приймемо до уваги. Буду намагатися знімати якомога рівніше, щоб наших дорогих підписників не укачувало. Так що за сарказм велике дякую.
Попрацювати.
Працювати?
Да. Да. Привіт, підписники.
Так що будемо працювати. А настрій погоди, бачите, якийсь не дуже, не дуже класний. Що буде дощ, не буде. Вже моросить.
Побачимо.
Ну нічого, у нас є грубка, будемо спасатися. Що, погнали?
Поїхали.
Правда, дощик іде, ну зараз на 5 хвилин, а то обіцяємо, а обіцянку не дотримуємося своєї обіцянки. Он брат уже поліз. Правда, не сильно хотів, каже, що ми там мокрі. О, бачите, вже і гриби пішли. Дивіться. Клас. Ну, пішли пошукаємо грибочки. Давно я мріяв заглянути, що там в лісі робиться. Да, я вам скажу, точно гриби є. Якщо отак тільки заходиш і відразу бачиш мухомори, притом дійсно мухомори, то точно гриби є. Та й в групах наших писали. Інна мені скидувала в чат-групі нашого садового товариства, що грибочки пішли, і притом дуже багато. Як правило, гриби, які не знаходять, вони ростуть прямо зразу при вході. Да, точно, мухоморів багато. Дивіться, які жирні. Клас, вообще. Оце топчик. Ого, ну це вообще мухоморище прям. Дивіться, який красень. А напишіть, ви любите збирати грибочки? Де збираєте, що збираєте? Бо ми обсуждали з моїм братиком рідного чоловіка, що, мабуть, відсотків 80 зараз молоді взагалі не розуміється в грибах і ніколи їх не збирала.
Ну, а брат мій, до речі, він вже, мабуть, років з 10 полюбляє ходити в Карпати. Ну, він там велосипедним спортом займається. Їздить на горних велосипедах і лазить, облазив всі Карпати. Каже, отам ГриБів, звісно, видимо, невидимо. Блін, да, дивіться скільки. Одні мухомори. Я не знаю, чи є щось тут іще крім мухоморів. Ну це показник. Гляньте. Гляньте, що робиться. Ужас. Да, було б стільки білих, ми б уже б корзинку би назбирали. Це точно, 100%. Можливо, якщо завтра буде така погода, одінемо чоботі і поїдемо туди, де мій товариш мені показав місце класне, де дуже-дуже багато грибів колись було. Ну, повинні і зараз бути. Так, а це що? О, це якісь поганки. Блін, ну гриби є. Дивіться, не надурили. Пізній сезон, кінець жовтня, початок листопада. Якби зараз ще не було дощу, а була погодка така, хоч під 20, я думаю, що поліз би гриб як сумасшедший. Гляньте, ну, дивіться, яка красота. Красотень просто. Так, ну не буду відволікати вас від перегляду. Якщо щось знайду, то включу. Ні, то поїдемо далі. Я думаю, що тут грибників, мабуть, було більше, ніж грибів, ні? Ну, поганок багато.
Мабуть, так.
Поганок дуже багато.
Да.
Там он прям все встеляно.
Поганки, мухомори.
Ну, це ж бачите, тут така проїжджа частина.
Угу.
Сюди дуже легко добратись, тому я думаю, якщо тут гриби і були, то їх точно вже тут всі вирізали. Ну, хоча, може, і місце не грибне. Не бачив я ніякого ні корінчика. Ну, поганок, я здивований, дуже багато поганок. Якщо є поганки, значить що? Значить є і гриби. І стивні, да? Чи ні?
Это не точно.
Не точно? Та ні, що, точно. Ми коли виїжджали тоді взагалі нічого не було, навіть поганок. Дивись, вон скільки їх тут росте. Вон, різні. Різні види. Я не знаю, оці всі сироїжки. Я думаю, що їх взагалі всі там, ну, можна, мабуть, їсти, якщо вміти їх приготувати. <clears throat> Бо ми такі грибники, ми збираємо тільки правдиві справжні гриби. Це що там білий, підберезовик.
Красноголовець, що там іще? Ну і їхні різновиди. Синяки чи польські ми їх не беремо. Хоча колись в дитинстві я брав. І от піддубники, до речі. Оце, по-моєму, піддубник.
Да.
Це піддубник. Ну, колись я теж їх брав. А зараз це морока така. Тому хочеться чисто такого, знаєте, благородного гриба.
Угу. Білий.
Ну, всі, мабуть, його хочуть, тільки на всіх не вистачає. Диви, я там бачив, до речі, такий черен цих ну, мухоморів.
Да. Мухомори.
Прям, ну, не знаю, штук 20 в одній кучі.
Мухомори.
Прям грибниця мухоморна. Ну, прикольно, давно не бачив такого. Ну, якщо оці червоно мухомори, от іменно оці, що в червону книгу, здається, він занесений оцей. Чи може я щось там путаю? Є, то це каже про те, що дійсно повинні бути білі гриби. Це 100%. Питання тільки їх віднайти. Ну, якось так. Як дерево впало, да? Краски, звісно. Краски супер. Що там?
Не знаю, я не
Що, білий гриб?
Ну да, але наче.
Та який це білий гриб? Це маслюк.
Ні, ну не білий, я ж не кажу, що це білий.
А, ні, це польський. О, до речі, це польський гриб, правильно?
Ну.
Ну, як на вас на нього кажуть? У нас кажуть синяк.
Синяк.
Да, а чого синяк? То що якщо тут перевернуть, пальчиком почесати, і він з часом, бачите, він на очах не починає синіти.
Да, там є.
Він, до речі, відноситься теж до нормальних ГриБів білих. Він навіть пахне, дуже гарно пахне, як білий гриб. Скажіть, а у вас як називають синяки? Ну, я такі не люблю. Я люблю, коли... Ну, фокусуйся. Я люблю, коли він, знаєте, такий. Вони такі корінасті, класні. Ну, цей такий собі. Але все одно, ну, брат рідного чоловіка знайшов синяка. Ну, взагалі. От скажіть, що це не грибне місце. Чи я не прав? А може і не прав, але щось, на жаль. Чи тут все вибрали вже? Чи то ми просто їх не бачимо. А вони тут поховались від нас. Знаєте, погано, що немає такого приспособи. Такого грибошукача. Втикнув пі-пі-пі-пі-пі і раз, оп, тобі і білий гриб. Да, там виставив в настройках, які гриби хочеш, щоб він запілінгував. І ходиш собі, зайшов, втикнув в ліс цю антенну. Вона зорієнтувалась, є гриби, нема, поїхав далі.
Вже позбирали, бо позбивали.
Позбивали, да? Та я думаю, тут, мабуть, в будні стільки людей. Це ж дуже зручно, по трасі їдеш, заскочив. А взагалі тут же ж вода кругом, то якби вологи повинно вистачати. Тому я думаю, що тут прям такий, знаєш, этот, грибний край, грибний. Просто що немає часу його дослідити. Ну, я думаю, коли доробимо нашу будівлю, буде вже комфортненько, то будемо і досліджувати.
На пенсії буде досліджувати, да.
На пенсії. Та, я не знаю, зараз слово пенсія таке воно розмитне. Взагалі невідомо, буде та пенсія чи не буде.
Ага. Буде.
Тут з війною би розібратися, да? З тим, що
Угу.
кругом коїться. Так, ну не видно, да? Хоча, ну, дійсно дуже гарно тут. Прикольно. Це скільки їздив, сюди ще не заходив.
Прогулятися з сім'єю, з собакою дуже, ну.
А, да, це такий нормальний спосіб відпочити, подихати,
Угу. Походити,
походити. Класно.
поспілкуватися.
Так що приїздіть. У нас, бачите, які тут гарні грибні місця. Заскакуйте. Дивіться, які красунчики. Три штучки, а рядишком ще два штучки, а? Оце заскочили на 2 минути.
І такі, ну, гарні, такі молоденькі.
Да, 2 хвилинки, а я ж казав, що гриби є, тільки треба знайти їх. Отак. А от іще один манюня, дивіться, який чуть не розтоптали. Йомаю, то це грибниця, мабуть. Так, Дениска, надо тут все вскопать. Надо все тут вскопать. Блін, мамуля, приїзди. Грибочков сколько, ё-моё. Тверденькі, не червиві, вообще просто. Я сам дуже-дуже здивований. Клас. Став ще більше. Листочки наші, дивіться, вже майже всі осипались, пожовтіли. Вишеньки пожовтіли. Та червона вже впала. Сливка опала. Горіхи стоять уже лисі. Ігор сьогодні приїхав. Да, така удручаюча погодка. Щось настрою навіть якось і немає. Виїжджав я на більшому, з більшим.
Так, ми приїхали. І що у нас тут в доміку?
А що спалили?
А?
Ти ж, ну, дрова складував.
Я ложив, да. Ну так Петя ж розтопив нам.
А, був, я зрозумів.
Да, я Петю попросив вчора, він нам натопив.
Ага, все, все.
Сьогодні не топилося. Вчора Петя десь в обід нам затопив, тому тут якби й дух трохи і тримається. Ну, не жарко, але й не дубак.
Угу.
О, наші грибочки. Ну так, як на 20 минут забігли, то, чесно кажучи, пощастило, правда?
Угу.
Непогані грибочки. Може, будемо їх сьогодні жарити, смажити чи що там робити, а може і ні. Ще не знаю, буде видно, як то кажуть. А так взагалі топчик тут чистенько, да? Минулого разу ми все прибрали. Все у нас тут добренько. Добренько і класненько. Все, будемо грітися. Давайте включимося пізніше. Дощик іде. Грубка горить.
Я тобі, ну,
А пиво ліється. Ах.
гарно сказав.
Буде робота сьогодні.
А що це таке?
Робота?
Ні, просто що це за.
А це, Дениска, я тебе навчу. Це щоб зболтувати пиво, в нормальних марках пива закидаються шарики.
А, да.
Тому що це пиво со вкусом, поэтому це будеш ти пити не збовтане, а я собі взболтаю.
О, я це, ну. Я, до речі, ну, перший раз, ну.
Ну от. Вік живи, вік учись.
Бачиш, ну, да. Век жив, да. Чи.
Нам смачного.
Давай.
І вам смачного. Ти картошку.
Я не знаю.
Так, повечеряли. А на завтра хочемо запекти собі 6 картошок. Картоплин. Минулого разу пекли, пам'ятаєте, на тому противні. І воно щось не дуже в нас вийшло. Так що зараз спробуємо ще один разочок. У, лови картоплю.
Нічого, нічого.
Так буває, посолили.
Угу.
Зато знімаємо в один кадр. Так. Колись в дитинстві ми пекли картошку в грубі, але я щось подзабув як. Чи туди треба було геть далеко її ховати, чи тут близько. Ну, думаю, що треба отут от положити буде. Отак. Як ви думаєте, у нас щось вийде? О, там так тепленько.
Будемо запікати. До ранку, ой, вибачте, пальчик попав. До ранку, думаю, щось у нас тут точно жариться, чи звариться, чи спечеться. Ну що, благословляємо?
Угу. Да.
Благословляємо картошечку. Картошечку закинули. А ми ж вам не похвастались. Ми ж тут купили собі таку маленький пауербанк, який важить так кілограм 20. Його так, ну, Дениска, возьми.
Що я візьму.
Покажи, що він реально дуже важкий.
Готуємось до блекауту.
Та не буде ніяких блекаутів, це так для зручності собі взяли.
Ну.
А ну, піднімеш його чи ні?
Ну.
А ну, можеш качнутися нормально?
<laughs> Качнуться?
Я говорю, да, ну, як это?
Ну вот, ну что, вот ты берешь и, ну, да.
Качаються эти, як вони там називаються, забув.
Кто, бодибилдеры?
Бодібілдери. <laughs> Короче, важить 20 кілограм батареєчка.
Ну,
В собі носить 2 кВт енергії.
ладно.
Так що з такою можна телефони заряджати, наверное, год. <laughs> Да, Денис?
Да.
Рік.
Щоб TikTok дивитися.
Да. Це щоб вам знімати ролики і ви дивилися. Так що ми подковані, ребята. На дворі вже ніч. Вон я, бачите, відбиваюсь у наших дверях. А там он кипить робота. Кипить робота, то що ми повечеряли. Наш тут он бардак. Треба поприбирати все. Тому що реально приїхали голодні, погода зіпсувала нам всі плани. Ми трошки їх поміняли. Ось. Назбирали ГриБів. О, дивіться скільки. Я їх порізав на противень, на грубку і будемо сушити. Не знаю, що будемо з ними робити, Денчик?
Я не знаю, грибну юшку можна зробити. А що ще?
Коли підсохне?
Да, і все. А що ти ще з сушених грибів зробиш?
Все що, вже так пахнуть починають.
Я тільки знаю грибну юшку.
Вони там не поджарилися, щоб не згоріли, поки будемо спати до ранку, ні?
Та ні, не, я думаю, що.
Ну, до речі, зверніть увагу, у нас, он, бачите, кухонька вже підростає.
Да. Вимальовується.
Привезли ще таку тумбочку. Це приміряли, не остаточно, але дивіться, як вона тут прям ідеально.
Угу.
Прям ідеально стала.
Да.
У неї нержавіючий верх і ота поличка знизу. А оце ржавіюче, воно пофарбоване, вона, бачите, поки ми туди вон мусор пристроїли. До речі, дуже зручно, може так і буде. Нормальна така Отверстие, хотів сказати, дирка, ну дирка ж в другому місці. Це отверстие. Стоїш тут, щось робиш, ляп туди, ляп, дуже зручно.
Так.
Ну, насправді не знаю.
Практично. Побачимо.
Це ж так, попередньо. Скоріш всього, оця вся історія, я її компонував туди на терасу, але так як тераси в нас нема, то вона тимчасово постоїть тут. Але додає нам зручності. Досить таки непогано. Трошки є різниця з оцією тумбочкою, яку ми теж пофарбуємо в колір. Воно отой, які двері, бо у нас дуже багато отої краски осталось. Вона у нас стоїть. Щоб не пропадало. Це все здерем, зашліфуємо і пофарбуємо. Буде прикольно, думаю. Ось. Так що якось так. Ну, а поки робота кипить, там кипить, картошка печеться. Що, 9 годин вечора будемо займатися побутовими справами. Доброго ранку. Встали сьогодні вже раненько, зараз вже 8. І дивіться, в принципі, погодка у нас непогана. Так що будемо працювати, мабуть, як завжди в неділю, в останній день виїзду. І що там? Треба грубку ще раз пропалити і подивитися, що там з нашою картошечкою. Получилось, ще треба буде ще неї допікати. Так. А ну-ка, ну-ка. О! Спеклася, походу. Але щось її так поморщило, бідолагу. Потеряла влагу. О, дивіться, яка гарна. Клас. Будемо їсти картошку з сельодкою. Тато ще завжди доставав сало з будні. Хто знає, що таке сало з будні? Напишіть, будь ласка, чи їли ви таке. Зараз розтоплю. Дениска ще відпочиває, буду його будити на сніданочок. Дістав картошечку. Як гарно вона підсмажилась, запеклася. Супер. А ось і наші грибочки. Я вже їх переложив на нову фольгу, бо вони трошки позаліпали. Ну і загалом розтоплю ще раз положу, і вже вони підвялились. Ще разочок майже будуть сухі. Грубку розтопили. Дивіться, як горить. Хорошо. Супер.
Як каже мама, можна дивитися, вічно заворажує. Так, і що я придумав з грибами? Там вони підгорають. Я згадав, у нас же ж є грубка. Ми ж можемо її от там на грубці поставити. Там наче не сильно воно там гаряче, єлі-єлі. Вони будуть потихеньку вялитись, правильно? Так і зробимо. Оп. І туди. Там, де були. Ага, так я не дістану. Треба на щось стати. Тоді прервусь, поставлю туди, і будуть вони там собі вялитись. Так, що я собі сьогодні в планах придумав? Так, я ж різав на теплі грядки оті пласти желіза, я їх отут уже трошки положив, щоб пофарбую їх, мабуть, в такий же колір. Фарба є. О, підсохнути, можливо, наслідує, а то вони вже, бачите, починають ржавіти. Треба їх пофарбувати. От, і ще, мабуть, пофарбуємо он ту тумбочку, що я привіз, і ще щось. А може, і поїдемо, зараз поснідаємо. Гарна погодка, з'їздимо, ще подивимося тут, що у нас там з грибами в іншому місці, більш грибному. А це деревце наше, бачите, вишні вже здалися, осипаються. А це деревце, звісно, ще зелене-зелене. Що воно за дерево? Незрозуміло. Не дає нам дощик попрацювати. Хоч була зранку і нормальна погодка, зараз все зіпсувалося. Хоч я раненько встала, але все одно. Так, я пересадив цього штампа. Що то у нас черешню? Да? Черешня чи що то? Волона якась. Де тут щось воно зліпилось. Да, черешню. Треба буде ще паличку її під це, щоб вона є, тому що минулого разу отак от її закопали. О. А надщеплена вона, мабуть, я так розумію, десь отут. Оце, мабуть, надщепльок. О, то скільки було закопано, то я її відкопав, пересадив.
Так, брат рідного чоловіка підурить. Чистить, миє, да, Денчик?
Угу.
Що виходить?
В людський, да, вигляд приводимо.
Приводить тумбочку. А я тим часом намагаюсь фарбувати. Але дощ іде, ну і таке. І таке воно виходить. Ні, ну воно гарне, дивіться, як нове стало. Як новеньке. Були такі, а стали отакі. Ох, будуть мамі грядки. Як з завода. Грядки, як з завода. Тепер у нас скрізь ця фарба. Ех. А поки тумбочка чистенька сохне, Дениска її отполірував. Новенька майже. Зараз вона підсохне, я ще зніму цю стару фарбу, підшліфую оті. Тут є такі невеличкі ржаві моменти, уберу. Висохне моя грядка сіренька. Ми тим часом з Денчиком зараз. Що будемо робити, Денчик? А їсти нашу картошку, да? Вчорашню.
Скуштуємо.
Дивіться, яка. Ну це просто мега топ. Ну просто. Селедочкою. У-у-у. Вкуснятина. Закінчились наші вихідні. Закінчилась наш кайфік. Закінчилась робота, втомилися з Деном. Попрацювали, до речі, незрозуміло щось із світлом, перепади. Збираємося додому. Доробив я, точніше, дофарбував я теплі грядки. Можна буде вже їх збирати. Згоріла в мене болгарка, тому треба купувати нову. Пошліфував я оці ніжки, щоб фарбувати, а вони виявилися теж з нержавійки. <laughs> Не знаю, навіщо їх хтось фарбував. Може, під інтер'єр якісь вони їх фарбували, незрозуміло. Ну, зараз вони в мене з нержавійки стали. Відшліфовані. Так шліфував, що аж болгарка згоріла. <laughs> Прийшлося у Ігоря позичати, доробляти. А загалом гарні вихідні, навели порядочок, що коли наступний раз приїдемо, у нас тут була чистота. Ну, так воно у нас зараз все виглядає класненько. Прийняли душик.
Ну, поприбирали. Підготували відразу пічку, як мама каже, нашу грубку. Вон там заложили, хай підсохає. Гриби наші покажу наступного разу, отам он сохнуть на грубці. Вони вже майже висохли. Взагалі, за 2 дня, що ми тут перебували, стало так тепленько, так натягнули стіни теплоти. Дуже приємно. Приїхали, було багато прохолодніше. Ну що ж, до нових зустрічей. Вам гарного перегляду. Залишайтесь з нами. Хто бажає, підписуйтесь, хто не бажає, не підписуйтесь. Ну, якось так. Всім гарного настрою і перемоги.